Зараз буде хейт, але скажу. Останнім часом я спостерігаю у себе в коментах таку гидотну і неадекватну тенденцію ненавидити, тикати носом, заздрити і пускати всіляку жовч на людей, які отримують допомогу як одинока мати, які є з інвалідністю зараз, особливо третьої групи, так, яка робоча група, допомогу по втраті годувальника, допомогу багатодітним, виплати за загибель і так далі. Хтось зараз скаже, що це пов'язано із війною. Але ви ж зрозумійте, не можна всі отакі, знаєте, чорні якості душі людської віднести до війни. Тому що війна, вона тільки проявляє, розумієте, те, що десь всередині глибоко спить. І я ось коли це читаю, я думаю, взагалі є якийсь розум у людей? Вони взагалі розуміють, що таке дитина з інвалідністю? Або інвалідність взагалі у людини, у самої, або втрата годувальника, або загибель рідного батька, сина, чоловіка і так далі. Жодна допомога в нашій державі не є співмірною та адекватною тому, за що вона надається. Це відносно копійки, якими ти не покриєш не моральні втрати, не матеріальні, а те, що стосується смерті, взагалі покрити нічим неможливо. От коли ви пишете комусь в коментарях, «Ммм, та вона допомогу як одинока мати отримувала». Ви розумієте взагалі розмір цієї допомоги і що таке бути одинокою матір'ю? Ммм, та вона ж по втраті годувальника отримає. Ну, от ви розумієте, мені з однієї сторони нема що сказати, тому що не хочеться говорити просто нецензурщину тут. Тут же з чого ноги ростуть? Що таким людям оці фактори отримання допомоги за такі от моменти в житті здається якоюсь привілеєю. Розумієте? Тобто людина настільки мислить себе, як обділена життям, а навкруги всім все дається, навіть смерть близької людини або інвалідність як благо, що треба заздрити і треба вважати це за несправедливість. У людини інвалідність, у вас ні, ви здорові. Де тут можна заздрити та що вважати несправедливістю? Не треба починати, що хтось робить собі інвалідності. Хтось робить, а багато хто не робить, а насправді її має. Ви про це думали колись?